Сьогодні відбудеться друга зустріч з героєм минулого випуску від ритуальщика до товарщика, який поставив собі ціль вийти на п'ятсот доларів чистого прибутку з товарного бізнесу та звільнитись з роботи. Подивимось, що він встиг зробити за цей час. Розберемо ключові помилки, які заважають йому досягти поставленої цілі. Окрім цього, я зайду на свій фулфілмент склад, де покажу, як відбувається прийомка та пакування замовлень. Наприкінці цього відео я поділюся своїми планами щодо розвитку каналу та роботи з новою продюсерською компанією. Випуск вийшов дуже насичений, тож заварюйте чай, мощуйтесь зручніше і погнали! Чим ти займаєшся?
Копка могил, организация похорон.
Що не так в твоєму житті?
Так, у меня физическая работа, хотелось бы физически не работать.
Що тобі треба в першу чергу зробити? Відкрити інтернет-магазин на тестовому періоді. Скільки ти на зараз в середньому заробляєш?
пятьсот тысяча семьсот.
Тисяча доларів. Ти готовий взагалі? От як ти відчуваєш?
Честно, стрёмно, но я рад, что я ввязался в эту игру.
Супер. Сереж, ну що, над чим ти зараз працюєш? От, що в тебе за плани, яка зараз в тебе стратегія розвитку в товарці? Розкажи, будь ласка.
Ну, как каждый день выкладываю товары. Сейчас, ну, э, пятьдесят семь.
Кожного дня скільки вже товарів? п'ятдесят сім товарів. Mm.
Сейчас стараюсь улучшать главные фото. Мне кажется, это улучшит продажи.
Ну, звичайно, це найголовніше, знаєш, як в мене в Ютубі, якщо прев'юшка вона не чіпляє, то ніхто переходити не буде і не дізнається, наскільки це класне відео, так і картка товарів.
Ну да.
Так, стосовно товару, ти його так і продовжуєш закупляти на сьому кілометр?
Э, да, ну,
Ти закупляєш весь товар, чи ти додаєш, а потім те, що продається, по такій стратегії, да?
да, да. Я сначала, да, сначала добавляю, потом закупаю.
Це безпечна, друзі, стратегія, тому ми так і працюємо зараз. п'ятдесят сім товарів. Ну, трішки ти не кожного дня додаєш, мабуть, там через роботу, тому що часу пройшло занадто багато вже.
Да, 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 да. Нужно как-то совмещать.
Окей, ти виконуєш зараз всю стратегію, яку я тобі даю. Правильно?
Э, да, да.
Угу. Що в тебе по планам надалі? Ти працюєш тільки з сьомим кілометром, чи ти шукаєш інших постачальників також?
Ищу, но пока нет, ничего не нашел такого прям, чтобы я хотел выложить. В основном это седьмой километр. Просто это в данный момент это проще для меня.
Ні, ну, звичайно, це простіше.
Значит,
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ProfiPack. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії – якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPack. Всі контакти в описі під цим відео. Давай подивимось магазин.
да.
Подивимось на аналітику, на рейтинги, на все, що в тебе є. Так, показники роботи, значить, топ-продавець у нас є, все сто відсотків, рейтинг магазину. Ну, рейтинг магазину слабенький.
Это за последнее время упал. Вообще был на максимуме.
Угу. Для тих, хто не в темі, рейтинг сі пі ей на маркетплейсі – це основа основ.
Він впливає на видачу ваших товарних позицій. Завдяки ньому ви видаєтесь вище, ніж ваші конкуренти. І тому здобуваєте якомога більше замовлень. І тому отримуєте максимальну кількість замовлень, якщо ви попали в товар і додали його професійно. Один косяк, і платформа швидко спише вас з рахунків. Так, аналітика. Дивимося аналітику. Ой, мені не подобається аналітика. Зовсім. Ой-ой-ой-ой. Щось. А що могло статися? Бачиш, все було класно і все настільки впало, прям, прям жах.
Как бы ничего не менял особо такого там.
Просто падіння було три тисячі сто показів і настільки падіння. Це дуже погано. Реклами, все нормально, все чітко. Давай подивимося, що з замовлення. Ну, я думаю, замовлення не сильно ближче через це.
Ну да.
Сьогодні реальне замовлення в тебе є, я бачу. дві тисячі сімсот чек. Окей. По вчорашньому дню. Це в нас одне замовлення реалізоване, да? дев'ятого числа замовлення одне. Коротше, одне замовлення на день я бачу зазвичай.
В среднем, да.
Є два, навіть три. Так, ну така собі ситуація, звісно. Давай дивимось тепер аналітику по категоріям. Що в нас там? Все гаразд, все гаразд. А тут по нулям. Ти все крутиш? Те, що потрібно, да?
Да, да, да.
Ну, що топить рейтинг? Ага, оце у нас просіло. Подивися, скоригуй ціни. Тому що, в принципі, так, щоб сказати, що супержах по рейтингам, я не можу сказати. Те, що там одна здулась, це нормально, просто треба вирішити, що з нею робити. Може взагалі там прибрати чи там докрутити.
Мгм.
Ну, коротше, треба попрацювати. А так, щоб сказати, ну, це не жахливо, це супер, це супер. Ну, давай велосипеди, да? Подивимось. А, ну ціна, бачиш, яка. Е, сильно дорогий товар, це теж не дуже добре. Вони ж його не купляють.
Мгм.
Покази йдуть, рейтинг тому і здувся, тому що замовлень немає. Ну і тим паче, ти ж бачиш, це чат джі пі ті зробив.
Да, да.
Нереальний велосипед, нереалістичний. На зараз покупці дуже насторожено ставляться до головних фотографій на картці товарів. Ніхто не хоче купувати товар, який навіть на фото неможливо нормально роздивитись. Особливо, якщо це оверпрайс товари. Не можна ставити нереалістичні фотографії головними. Люди просто не довіряють такій картці товарів. Тому краще використовуйте живі фото або дуже реалістичні. Ну, висновок такий. Зараз вирішити щось з велосипедами, додавати товар більш інтенсивно, більше товарів, там, ну, хоча б два в день, два товари.
Мгм. Вот, возможно, из-за этого как раз, когда упал график, я где-то неделю, наверное, пропустил и был на море и так далее. И так оно в общем,
Угу. Середній прибуток, який замовлення на зараз?
ну, триста в среднем, да.
триста, да? Середній прибуток. Скільки реальних замовлень прийшло, ти так пам'ятаєш, чи подивимось?
М, двадцать шесть.
двадцять шість замовлень прийшло по триста гривень. Це за який період? За місяць це результат.
Ну, это недели три месяца.
двадцять шість помножити на триста, це сім тисяч вісімсот гривень чистого прибутку.
Мгм.
Це у нас сто вісімдесят п'ять доларів, не п'ятсот ще. Треба продовжувати наповнювати. Хай буде цей сьомий КМ, тому що сьомий КМ також можна знайти нормальні товари, але більше, частіше і зробити висновок, чи з велосипедами ми взагалі прикриваємо цей товар.
Я думаю, прикрою.
Да, все, прикривай, що він не портив твій рейтинг. Тому продовжуй, не, не, не можна робити, знаєш, ти робив, робив і, і потім зупинився. В тебе гіпотеза, це, це ти не так, як я, продаєш те, що сто відсотків знаю, що продається, і в мене прибуток сімсот гривень на кожній позиції. Ти тестуєш, uh-huh. Щось може топити твій магазин, а щось навпаки, а більшість може топити. І якщо ти робиш паузу, магазин падає, а ти новими там не посилюєш цей магазин. Uh-huh. Тому дивіться, друзі, не сильно там прям радужна ситуація, двадцять шість замовлень є, це вже якийсь результат, але це поки що копійки, сім тисяч вісімсот, сто вісімдесят п'ять доларів. Завдання я тобі дав, треба це робити, звітувати і головне тобі дивитись на графік за місяць.
Мгм.
Це також вам підсказка. Коли ти виправляєш ситуацію, покращується робота магазину, то графік починає розвертатись і працювати краще. Так і в мене. Я постійно слідкую за цим графіком, там бац, бачу, о, вчора було і позавчора дві тисячі показів, а сьогодні і там і вчора вже три тисячі п'ятсот. О, графік пішов. Якщо продовжує падати, то це хана магазину. В тебе мало товарів. Перевіряй видачі себе, перевіряй себе на фоні конкурентів.
Ну, проверяю там буквально там, с двадцати выдач две-три выдачи. Я в топе. Б- Ну, бывало так, там, пятый, шестой товар там.
Угу. Зараз, друзі, ми будемо, вибачайте, спілкуватись поза камерою, тому що ну, такі речі не можемо, я і так вам підсказки роблю. Я що хочу сказати, що завдання зараз я Сергію дав, ми зараз ще обговоримо там деталі, і наступного разу, я думаю, через два чи три тижні, краще три, ми зустрінемось і будемо робити висновки, що відбулося за цей час. Щойно камера вимкнулась, Сергій одразу оживився, почав розповідати, що у нього ще й кондиціонери продавалися, з кожного по сімсот гривень навар. Ще щось йшло, ще десь були продажі. Я сиджу і думаю, ну а чому ти про це на камеру мовчиш? Гаразд, дивимось на факти. двадцять шість замовлень і сто вісімдесят п'ять доларів прибутку за останні три тижні. Хай результат скромний, але він є. Я йому прямо сказав, потрібно розширювати асортимент, потрібно дублювати картки товарів, інтернет-магазини. Тоді ми спокійно вийдемо на ці п'ятсот доларів. Все. А зараз я вирушаю на фулфілмент склад, один із моїх бізнесів. Хочу подивитися, як ідуть процеси, поспілкуватися з партнером, заглянути до співробітників. Ми дуже давно не бачилися, буде корисно все розібрати наживо. Друзі, ну що, давайте про мою товарочку трішки поспілкуємось, щось для себе підкреслити. І так, давайте так, в нас відбулося нещодавно падіння продажів, шалене. І чому це так відбулося? Почали аналізувати. Звичайно, це і сезон, да, коли вже починає все стухати. Серпень – це взагалі мертвяк вважається. Но серпень у нас <laughs> зараз чомусь піднявся, зараз скажу чому. Де в нас відбулося падіння? На розетці. Розетка взагалі майже здохла повністю.
І виявилось, що там деякі моменти змінилися на розетці. І мій фрілансер, людина, з котрою працюю, партнер, він зараз коригує ці речі. І я вам хочу сказати, що в новому магазині, в третьому на розетці, у нас три магазини, у нас кращі продажі. Ми почали, ми почали аналізувати, чому так відбувається. Тому що там воно імпортувало вже як потрібно з маркетплейсу Prom, а на старих магазинах треба зробити зміни. У нас пішли замовлення, ситуація покращилась. На маркетплейсах Prom, що ми зробили, щоб зростати? Ми здублювали деякі магазини, промасштабувались, і коли в нас відбулося падіння наших старих магазинів, нові магазини показали кращий результат, і взагалом результат ще покращився. Тому, в принципі, ми знаємо, куди рухатись. Я буду більш розширювати цю тематику, яку ви бачите, ну, ви зрозуміли, про що я кажу. Буду розширювати цю тематику, більше робити упор, робити окремий знову магазин на цю тематику. У нас начебто товару багато, але немає багато дублів цих товарів. Наприклад, якщо є ця позиція, то вона одна. І це проблема. Тому доведеться те, що продається, замовляти. Замовляти це з Китаю. Дуже великі плани стосовно цього, тому буду це розповідати в наступних випусках чи ще й на каналі Товарний бізнес Прорив. Хочу поділитися з вами своїми буднями. Не все так радужно дуже часто і багато чого не встигаєш, і це засмучує. І через те, що ти за все хапаєшся, то ти нічого не встигаєш. Знаєте, є таке поняття. І тому мені постійно допомагає цей блокнотик «БІЗНЕС ПРОРИВ», котрий я відкриваю і починаю прописувати задачі. До речі, мій малий писав, сім років, писав двадцять бажань своїх. Хочу і, і пішло. Це я йому дав таку вправу. Я собі розписую задачі, там, нові ідеї по товарці, і пішло. По товарці я вам ідеї свої розповів. Поїхали далі. Далі в мене навчання, навчальні курси. Для того, щоб стати більш кращим бізнес-коучем, я пішов на навчання. Я також навчаюсь. Курс коштує тисячу доларів. І тут мене прокачують, роблять розбори і дають поради бізнес-коучі, що мені треба зробити, щоб масштабувати, щоб заробляти більше. І знаєте що? Мені вже це корисно, тому що, побачивши, як людина веде ці курси, я зрозумів, о, прикольна штука робити розбори своїх учнів. І я вже це впровадив в свій інфобізнес. Я під час занять вже розбираю кожного учня більш детально, повністю, от, знаєте, раніше це було по наїтію, а зараз я більш е, осознанно це роблю. І я тим кажу, ага, тобі завдання наняти цього співробітника, зробити це, зробити це і по магазину зробити це. І наступного разу він приходить і звітує мені. Так, співробітника наняв, це вдалося, це не вдалося. І так от я з кожним учнем, хтось початківець, хтось не початківець. І щоб ви розуміли, наскільки ефективно, наприклад, я викладаю, і просто я хочу покращити це. От в мене останній кейс, я записував з учнем, він дійшов до чотириста тисяч гривень плюс чистого прибутку З маркетплейсу Prom. десять інтернет-магазинів, і людина починала не з нуля, а з кредитів і боргів. Ось така от класна історія. Буде цікаво, можете подивитись в мене в інстаграмі, там повний рілс з цим відгуком. Що ви розуміли, я ніде не рекламував склад. Усі товари, з якими ми зараз працюємо, це або мої позиції, або товари моїх учнів. На зараз все росте органічно, навіть без реклами. І це, до речі, погано. Що взагалі по складу? Що, що змінилось? Тому що я бачу, що все пронумеровано. Раніше так не було чи було?
Ну, места заканчиваются. Будем переезжать в соседнюю комнату. Сейчас уже открывать новые места.
Це ж один з складів, там ще маленький є.
Да. Ну, сейчас тот маленький, а потом большое помещение будем стеллажи ставить. Потому что это все.
Да, у нас можливості є розширюватись.
Да.
Що зручно клієнти нам кажуть, от, наприклад, я від себе скажу, це те, що вони відправили з Китаю напряму до нас, да? У нас є такий клієнт.
А к нам вон приходят коробочки сразу, она даже.
От, от з Китаю, з Китаю.
Сразу к нам, да.
Одразу з Китаю приходить, прилітають замовлення, ми пакуємо, відправляємо оперативно.
Да, оно сразу к нам приходит просто, не надо два раза пересылать.
І знаєте, що в мене є учні, котрі з нами працюють, хтось в нього на складу немає нічого, і він тому це зробив, а хтось переїхав за кордон і просто в нього все зделеговано.
Есть, кстати, такие, которые за границей сидят, и мы отправляем. Вот это им удобно тоже.
Коротше, для тих, хто за кордоном, для тих, хто не ходить, не хоче виходити з будинку своєї квартири, ідеальний варіант.
Да.
Ну, у нас є такі просто, да, ті, хто дивляться, наші клієнти, це ми про вас, вибачайте.
Есть и такие,
Ми ж не кажемо, хто саме.
которые гуляют только на балконе, расширяться.
У нас які плани надалі? Сайт зробити, таргетовану рекламу в Гуглі запостити. І в мене ідея зробити креативи класні і в Фейсбуці розміщувати рекламу. Інстаграм, Фейсбук.
Ну, сейчас сначала сделаем сайтик, тогда уже можно будет рекламу выводить.
Тому що ми, щоб ви розуміли, без реклами, без нічого такого, ми тільки органіку. Приходять мої учні, всі мої учні.
Да, совершенно.
Там тільки по пораді зараз з'являються там клієнти ще. Цифри будемо казати, не будемо по прибуткам?
Давай интригу поддержим до следующей съемки.
Да. Да, давайте до наступного да, запису.
Посмотрим, как оно сейчас и как будет через пару месяцев разницу.
Да, да.
Просто покажем.
Повернувся я з фулфілменту, да, і ви бачили все, як у нас відбувається, що не настільки все радужне, як воно колись було, як хотілося. І, знаєте, ми попрацювали над, над помилками. Я зрозумів, що треба більше приділяти увагу цьому бізнесу. Я почав робити колаборації різними компаніями, і до нас почали потихеньку приходити клієнти. От, наприклад, нещодавно прийшов мій учень, котрий вже там обслуговується декілька місяців, він вже порадив і прийшла клієнтка від нього. У нас тільки завдяки ньому по пораді ще один клієнт. І це вже покращує ситуацію. Плюс наші е, клієнти – це мої учні. Мені здається, що майже всі мої учні. І от один з учнів ще покращив свої результати, почав більше товару закупляти, в нього більше продажів, і ми також почали зростати. Наступний наш крок, перше, систематизація процесів ведення онлайн-складу, щоб клієнти не уходили, як вони від нас декілька клієнтів пішли. Далі це створення сайту нарешті, це рекламні кампанії, бо зараз ми працюємо тільки на органіці, а бізнес не може так працювати. Треба налаштовувати рекламу, ми все це запланували, ми все це будемо Поступово робити, і я буду, як завжди, звітувати на цьому каналі, які в нас успіхи і які в нас факапи. І нарешті я впевнений, що цей YouTube канал, він набере своїх сто тисяч підписників. Це залізобетонно, як то кажуть. Зараз я знайшов дуже класних хлопців. Це продюсерська компанія, котра надихнулась моїм каналом, тим, як ми його ведемо, як ми його монтуємо. Вони побачили помилки і кажуть, ми зможемо зробити пушку. Тому, друзі, було все погано. Відписки, мало показів, але зараз я впевнений, все буде просто, просто топчик. Мене беруть от, як от проект прекрасний, чудовий і доведуть до шалених класних результатів. Тому дивіться цей канал, лайкайте, репостите, підписуйтесь. Тут буде класний контент, котрий буде вас надихати і давати корисну інформацію. Один бізнес – це добре, але для стійкості потрібно більше точок опори. Тому разом із моїм партнером ми вирішили відкрити власну студію продакшену. Попит на відео тільки зростає, і ми знаємо, як закривати цей попит під ключ. Віддавай мені камеру.
<laughs>
Давай, я, я не шуткую, віддавай мені камеру.
Так, мені треба мікрофон на.
Давай, давай мені камеру.
Алло, прийом, раз, раз.
О, Господи, яка в тебе важка робота. Льоха, а ну скажи мені, що, на твою думку, треба зробити, щоб покращити роботу продакшену нашого, щоб були клієнти, щоб у нас все було круто?
Побільше нам вільного часу. <laughs> Да, нам з тобою це по-перше.
Вільного часу? Що для цього розробити, щоб був вільний час?
Е, я думаю, що нам треба з тобою виділяти хоча б один день на тиждень, щоб ми з тобою зустрічалися і саме спілкувалися по продакшну, типу, поставити якісь цілі, виконати їх, потім знову зустрінутися.
Угу. Ми це будемо робити?
Ну, так ми вже, ми вже почали це робити, по, по факту.
Ну, по факту так. Це ми по наїтію це робимо, а з домовленостями, давай.
Да, тепер будемо як система. Да, да, тепер будемо як система.
<laughs> Ну, ти віриш в те, що це можна масштабувати?
Ну, в цілому я вірю в це.
А якщо ми не будемо встигати, що ми будемо робити для цього, щоб встигати? Де- делегувати?
Делегувати.
Я впевнений, що ми просто несерйозно відносились до цього напрямку. Хоча, почекай, ми не сказали, того, що у нас нон-стоп, все ж таки ми ведемо людей в Інстаграмі, нон-стоп якісь зйомки все одно є, десь якісь монтажі відео для Ютубу ми робимо, до нас люди звертаються, тому не треба ля-ля фа-фа.
В цілому, я думаю, що за рік ми десь тисяч двадцять заробили.
Ну, все це смішні цифри, це звичайно. Але все ж таки, так само, реклами немає. Про що, про що ми можемо взагалі з тобою, Льоха, думати? TikTok ми тільки почали вести, і я впевнений, що він нам дасть результат. Кожен тиждень, коли ми будемо знімати ці випуски «БІЗНЕС ПРОРИВ», я буду звітувати по кожному бізнес-напрямку. Що ми зробили, що не зробили. Дуже такий швидкий аналіз того, що ми зробили і що виходить, що ні. Дисципліна не виникає з повітря. Вона або є, або її треба формувати. Спорт у цьому найкращий помічник. Він ставить голову на місце, особливо у моменти, коли бізнес іде не за планом. І так, це важко, але без цього жодні райдужні перспективи не спрацюють. Тому вирушаю на тренування. Так, окрім того, що я тренуюсь в тренажерці чотири рази на тиждень, тричі на тиждень я займаюся боксом. Зараз у нас групові навчання. Дивіться, скільки хлопців, котрі Люблять набити пику старічкам в вінірах. Але вони мені кажуть, що їм не хочеться розбивати мені зуби, тому вони мене люблять і щадять. Сьогодні у нас будуть парні роботи, подивитись, як ми відпрацьовуємо. Я вважаю, що це найкращий вид спорту, тому що в цей момент ти забуваєш про все. В тренажерці ти можеш телефончик взяти, там щось відпочити, подивитись, хто не писав. Тут ти думаєш про те, як вижити, щоб тебе не прибили. Тому дивіться і надихайтесь. Льоха вже втікає, у нас тренування продовжується. Хочу сказати, що це неймовірна енергія, неймовірний вид спорту, просто що мене заряджає шалено. І байдуже, скільки тобі років. У нас є один учень, котрому п'ятдесят шість років, дає відпір мені і всім на світі. Тому надихайтесь, підписуйтесь на канал, вогник, колокольчик, да? Колокольчик і коментарі. Друзі, на цьому все. Всім до побачення.